Один з ліцеїв Кам'янського відновив роботу після реконструкції, тож діти повернулися за парти у класах рідної школи. Більше подробиць у наступному матеріалі.
У дві тисячі вісімнадцятому році один з ліцеїв Кам'янського прийшов у занепад. Будівлю визнали аварійною. Відтоді ліцей спорожнів, бо учнів розподілили по іншим навчальним закладам. Згодом в одному з корпусів стартувала реконструкція, та роботи призупинили. Поновити змогли тільки минулоріч. Тепер ліцей Кам'янського знову відкрив двері для дітей.
Сьогодні ми пройшлись і бачимо спільну роботу між органами державної влади та органами місцевого самоврядування. І розуміємо, коли ми єдині, ми можемо досягати своїх, своєї мети. А наша мета – це наше щасливе майбутнє. Наше щасливе майбутнє не може бути без освітнього процесу наших дітей. Ця школа сьогодні має змогу працювати взагалі того, що і є найпростіше укриття, в якому можуть перебувати наші діти під час повітряних тривог. Дякую викладацькому складу цієї школи, який навчає наших дітей в такий нелегкий проміжок часу.
Приміщення корпусу повністю утеплили, оновили всі мережі, встановили пожежну сигналізацію, працювали і над внутрішнім оздобленням. Ліцей став сучасним і комфортним. Цей проєкт реалізували за співфінансування області та міста Кам'янського.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за те, що допоміг вирішити це питання. Це питання вже практично чотири роки наші учні вимушені були навчатися в інших школах. Зараз вони можуть навчатися в цьому відремонтованому корпусі. Тому дякую за те, що підтримали наше місто в нашій ініціативі, за те, що наші діти можуть навчатися в сучасних гарних умовах.
Найголовніше те, що навіть під час повномасштабної війни діти можуть здобувати якісну освіту. Задля безпеки хлопців та дівчат у ліцеї облаштували укриття. У закладі навчаються понад двісті п'ятдесят дітей. Ліцеїсти, їхні батьки і педагоги радіють поверненню до рідного закладу. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D один.